Наш садочок є найкращий, знаю це всі малюки. Вихователька розкаже казку, слухаєм і ми залюбки.
Привіт, друзі! А ви не задумувались, хто відповідає за нашу поведінку? Знайомтесь, це ваші емоції. Коли все у вас вдається, то з'являється радість. Повна нескінченої енергії, вона дарує посмішки і сміх. Ай, що говорити, розважаємось. Нема слів, одні веселі емоції. Ледь щось не так, гнів і злість тут як тут. Він завжди готовий нагадати про те, хто господар вдома, але з ним треба бути обережним, бо інакше він не контролює себе. Перед обличчям небезпеки за справу береться страх. Маючи блискавичну реакцію, страх швидко оцінить обставини і прийде на допомогу. У нього свої методи, все під контролем. Як багато у світі є неприємного. На це існує огида, обдарована тонким смаком і незвичайним відчуттям. Огида завжди... Е, ой, вибачте, нема слів. В житті бувають злети і падіння, останні можуть викликати сум. Неймовірно вразливий, чутливий. Але як швидко сум приходить, так швидко й піде, адже сумувати радість не дає.
Що ж робити, коли вас усе злить? Запам'ятовуйте. Можна прокричати у чашку, кидати в стінку будь-який м'яч, побити кулаками подушку, рвати папір на шматки, попрацювати руками з пластиліном, попити водички, намалювати свій настрій у вигляді каракуль. То якщо в нас якась злість, огида або образа, то ми вдихаємо короткий вдих носиком і довгий видих ротиком.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
І як вам, дітки, мандрувати в світі емоцій? Пізнали емоції, навчились, яким чином позбуватись негативних емоцій, а ще ви весело рухались. Тож, молодці, до побачення, до слідучої зустрічі!